Вітаю сьогодні в подкаст-студії Львівського радіо. В гостях у нас скрипаль-віртуоз, музикант і просто хороша людина Олександр Божик.
Привіт.
Привіт. Говоримо про тебе. Так? Говоримо про твою творчість, говоримо про те, хто сьогодні є Олександр Божик і чим він займається. Ми знаємо, що вже фактично 24 лютого буде рік, як ми всі живемо в умовах повномасштабного вторгнення. І кожного з нас війна змінила. Як змінила вона тебе за останні ці місяці?
Ну, це певного роду була така трансформація, можливо. Рік був дуже непростим для кожного, і для мене, і для моєї галузі, як мистецтва. Перший місяць-два я взагалі до рук не міг брати ні скрипку, ні фортепіано, нічого. Я не міг творити, я не міг музикувати, тому що було не на часі. Ти знаєш, у мене такий, в принципі, формат більш такий веселіший. Я люблю грати на скрипці, я люблю веселити, я люблю показувати шоу на скрипці. Ну, але куди зараз до шоу? Зараз питання виживання було, тому 2 місяці в мене взагалі вилетіло, і я навіть дивувався іншим музикантам. Ну, не дивувався, я захоплювався ними, але хто робив якісь благодійні концерти, збирали гроші, я не міг брати скрипку до рук, я не міг грати. І воно все якось так, знаєш, в мене накопичувалося, накопичувалося, і потім десь воно почало вже вистрілювати, тому що все одно в мене музика постійно є в голові. І пройшло 2 місяці, і я почав творити. Я намагався знову повернутися до якогось звичного життя. Почалися благодійні концерти, я почав писати дуже багато музики. Ті всі 2 місяці, що воно в мене все трималося в голові, воно все виплило на нотні аркуші. Тому за цей рік я створив, можливо, більше музики, ніж за все своє життя. І це є з плюсів. З мінусів, звичайно, що треба було себе шукати. Треба було шукати, тому що багато моїх колег, багато моїх друзів, вони покинули наш, так би мовити, ринок музичний. Хтось працює в таксі, хтось працює на доставку їжі, хтось виїхав з України. Тому що зараз не до концертів, зараз не до якихось таких корпоративів, івентів. Зараз кожен виживає як може. Але я себе знайшов.
Де ти?
<laughs> Я себе знайшов, скажу банально. Все життя я працював в нашій Львівській філармонії, ну як все життя, років 20 працював в Львівській філармонії, 3 роки тому я залишив роботу, тому що в мене було дуже багато сольних проєктів, а тут я залишився ні з чим. І я сів в інтернет, я просто набрав, <clears throat> так би мовити, роботи для музикантів. Ну, може, по-простому.
Чисто так по-простому.
От. І ти знаєш, є робота для музикантів, тому що є певна категорія людей, яка, можливо, сидить на дивані і думає, що от держава мені нічого не дає, мистецтво забули, треба виїжджати з країни. Я не з тих, я знайшов роботу, я став фрілансером. Нещодавно я навіть святкував перший раз день фрілансера. Я дуже багато записую скрипку в своїй студії домашній. І дуже багато замовників є з цілого світу.
І це моя зараз одна з основних робіт. Тобто сьогодні, ну, вчора я записував якусь рок-симфонію для канадійського композитора. Позавчора я аніме записував музику для Японії. І дуже-дуже-дуже багато роботи. І мені це дуже цікава робота, насправді.
Це новий досвід.
Абсолютно новий досвід, і це дуже творчий, креативний досвід. Там скрипка в абсолютно всіх звучаннях. Джаз, комікси, будь-що. І це дуже цікаво, і це дійсно робота, яка приносить хороший дохід. Але паралельно з тим я не хотів полишати класичну таку лінію свого розвитку. І я виграв конкурс на нашу Львівську оперу. І зараз я є <clears throat> другий концертмейстер нашої Львівської опери. І там так само є дуже багато роботи. І зараз я вже, так би здавалося, сидів ще півроку тому без роботи, а зараз я бігаю, як та білочка між двома роботами, а ще з тими всіма виключеннями світла, це взагалі.
Та, я кажу, Львівобленерго і Укренерго навчило нас дисципліни краще, ніж будь-хто, <laughs> напевно.
Якась хохма була така, колись казала своє: діду, діду, а чому ти так швидко робиш цю роботу, типу, за 3 години? Ой, синочка, я тобі колись розповім. У мене те саме, 3 години в мене є, щоб зробити ту роботу, і я її роблю.
Та. Ну, відповідно, якщо ти працюєш з людьми дистанційно, та через гаджети, через інтернет, і це все треба записати, скинути, надіслати, тобто воно все має бути оперативно. Це дуже круто, адже це новий напрямок для тебе. Але є дуже багато, як ти кажеш, людей з твого ринку, та, які покинули повністю музику, вони забули або, ну, не хочуть творити. Тобто люди привикли в лапках там, та, до легких грошей, заробітку, там, десь, знову ж таки, на тих самих івентах чи інше що. Якщо говорити не про гроші, якщо говорити суто про творчість, про музику, так? Ну, наша війна, війна України, та ми боремося за що? За нашу культуру, за мистецтво, за мову, за нашу націю, щоб наш народ нарешті став нацією повноцінною. Та, але без музики ми не зможемо. Та? Всі знають, що таке українська пісня, всі знають, що таке українська музика, без якої немає української пісні. Наскільки тобі було легко чи важко почати заново творити, і що саме, в якому стилі, чи це більше рокове, це більше драми і менше якихось таких гучних мотивів?
Насправді, я вважаю, що у нас зараз є дуже хороший шанс ще більше розповісти світу про нашу українську культуру, тому що всі я що знали, що українська музика, українська культура – це зовсім щось особливе.
Дуже мелодійна музика з глибоким змістом, зі словами. Але тільки тут за останній рік наша українська культура і пісня, ну, не знаю, в десятки разів піднялася в зацікавленості світу. Навіть в тому ж самому, що я працюю онлайн, людина, коли дізнається, що я з України, вони мені ще більше дають роботи. Без України, ого. І не дістають шок, коли я кажу, вибачте, я сьогодні не можу здати роботу, бо в нас сьогодні був обстріл, давайте на завтра перенесемо. Вони дістають шок, як можна взагалі працювати, а працювати можна. І я вважаю, що це є шанс для кожного українського артиста показати зараз себе. Тому що зараз в ротаціях, по радіо, по телебаченню, зараз, звичайно, що немає російської музики. Зараз в них є шанс показати свою творчість. І коли вже нарешті наступить мир, коли ми вже переможемо ту всю нечисть, звичайно, що вже до нашої країни вже не повернеться ніхто з Росії, відкриються всі концертні зали, відреставруються, відкриються всі концертні зали, і в нас є дуже багато унікальних українських виконавців, які зможуть нарешті виступати у вільній країні і для своїх людей. Тому я вважаю і кажу ще раз, що зараз є хороший шанс створити. І тим більше творити це не є, в принципі, дорого. Це кожен може створити свою домашню студію, може писати свою пісню і завдяки ротаціям по радіо її будуть вмикати. Головне, щоб вона була цікава, а вона дійсно є цікава.
Повторюю ще раз, що саме в тебе з твоїх нових творів, та чи це більш є рокова музика, чи все ж таки щось інакше, таке більш драматичне? Те, що ще не чув там загальний слухач.
Загальний слухач ще не чув, тільки розпочалася повномасштабна така от навала на нас. Я найбільше творю музики за фортепіаном, і я одразу створив 10 композицій для фортепіано соло, присвяченому кожному місту герою. От ті події, коли відбувалися і в Бучі, і в Волноваха, і так далі, там то місто присвоїли місто герою, інше, друге, боже, я думаю, тільки би тих міст було поменше. Але про кожне місто я аналізував, і я творив музику, і кожному місту я присвятив композицію, і з тих 10 композицій ще ніхто їх не чув. Ніхто не чув, але в мене скоро буде концерт, і я вже заанонсую.
Так, коли концерт?
Концерт 16 січня.
Де?
В театрі імені Марії Заньковецької буде один концерт, я буду своїм рок-бендом, і там буде такий буде особливий концерт. Це буде максимум української музики, багато каверів на пісні воєнного часу, нові презентації, серед яких, до речі, якраз буде це от, можливо, майбутній альбом пісень для фортепіано, присвячених містам-героям.
І ми вже зможемо почути на власні, почути і побачити, напевно, буде ще, окрім бенду і тебе, та, напевно, таке, знаєш, я собі вже десь це уявляю, таке, знаєш, така камерна атмосфера, жива музика, ну це логічно.
Камерне не знаю, чи буде, трішки буде камерне, але звичайно, що Я як шоумен, я намагаюся робити шоу. Дуже багато шоу цього разу не буде, тому що все одно дуже весело я не хочу робити, тому що зараз, як на мене, не на часі. Але буде дуже цікаво насправді. Ми зіграємо все найкраще, будуть запрошені гості. Буде дівчинка з Ужгорода Кіра, яка просто вона маленька, але вона настільки вміє читати вірші, що це унікальний талант в неї, вона вже там, не знаю, можливо, мільйонник ютуб-блогер. Це наша товаришка, це родина, яка, до речі, приютила мою родину в Ужгороді, коли почалося повномасштабне це
Вторгнення.
вторгнення. І буде знана бандуристка, яка зараз вже не один раз пробувалася на Євробаченні. Ти знаєш, про кого я?
Ну, я вже догадалася. <laughs> Так. Круто.
Круто, так, круть. Ми завжди намагаємося запрошувати якихось таких цікавих людей і людей, які співають, а ще якщо грають наживо, це для нас величезний бонус. Тому з Мариною Круть у нас буде така певна колаборація і буде насправді щось дуже круте <laughs> і цікаве. Тому я всіх запрошую.
Якого фідбеку очікуєш від концерту, який відбудеться загалом від глядачів, які будуть, і слухачів, які будуть в залі?
Хочеться побачити і почути слухача, тому що ми, в принципі, не планували цього року робити концерти, і ми завжди робимо якийсь такий міні-тур Тернопіль, Франківськ, Рівне і Західна Україна. Але цього року, думаю, не будемо робити. І практично за один місяць до 16 січня нам запропонували зробити концерт. Ми думаємо, а чому б і ні? А чому зайвий раз не зустрітися з глядачем, нагадатися про себе, зарядити позитивом публіку, зібрати черговий раз гроші на Збройні Сили України, показати, що культура живе. Ну і, звичайно, що підтримати один одного, тому що як і музикантам потрібно виходити на сцену, так і людям потрібно все-таки ходити на концерти і мати хоча б якесь відчуття, що ми живемо.
От, на твою думку, от якраз для чого людям слухати музику зараз? І наскільки це буде потрібно? Ну, там психологи говорять так, тобто це людина витягує з якогось там понурених станів, так. Але от ти як музикант, як творча людина, от ти слухаєш, ну це твоя робота, та? Але загалом, але для чого іншим це?
Є дуже хороший предмет, такий музична психологія, і я колись його вивчав, і це дуже цікаво. У мене є певна музика для того, щоб посумувати, щоб звеселитися, щоб роздумати, щоб поплакати. Є багато музики, яку я слухаю. І людям так само потрібна музика. Потрібна музика, бо хтось залишився один, Хтось залишився з величезною трагедією, і він не може закриватися в собі. Йому все-таки треба якось виходити в люди, йому треба далі продовжувати жити. Завдяки музиці це, в принципі, все реально. Тому і потрібно якогось трошки позитиву, тому що кожен день нас наближає до нашої перемоги. Як не крути, звичайно, це вже багато днів, це вже практично рік, але кожен день він наближає до нашої перемоги. І зібратися разом, послухати українську музику, заспівати навіть гімн України і повірити в те, що ти не один, що
Ми всі разом.
ми всі разом і один за одного.
Тут назріває запитання. Олександр Божик, його сім'я, його творча родина. Так, що зробиш? Таке, як почуєш, що Україна перемогла, і загалом багато хто говорить, от знову ж таки, що там турне, якесь грандіозне, але що зробиш ти?
Звичайно, що багато чого можна зробити, <laughs> насправді, тоді відкриваються руки.
Мені один військовий сказав, каже, нап'юсь, нап'юсь, каже, а потім буду думати, що робити далі.
Звичайно, що хочеться в першу чергу подзвонити всім родичам, хто зараз є на Сході. Зокрема, в мене це Мелітополь, це Херсон, Запоріжжя. І з ними практично не завжди є зв'язок. Дуже рідко коли є зв'язок, особливо з Мелітополем. Але ми всі переживаємо за них. Тому зв'язатися з ними. І друге, це, звичайно, що будуть концерти, але чомусь мені хочеться допомагати будувати стіну. От <laughs> серйозно говорю. От якось закритися від тої цілої Росії, щоб нікого сюди більше не пускати, збудувати величезну стіну і продовжувати розбудовувати от нашу країну. Подалі, тут, подалі звітом просто.
Як розпочнеш, запросиш мене разом з тобою.
Це хороша думка про стіну.
Я тобі дякую.
Дякую тобі.